Ну, як вам відомо, шостого квітня сесія обласної ради прийняла рішення про розірвання контракту з колишнім керівником Клименюком. Відповідно до розпорядження призначена Копичук Валентина Анатоліївна, виконуючим обов'язки дванадцятого квітня. Вілючук Максим Олександрович, заступник голови обласної ради, представляв колективу, були представники обласної ради, заступник голови обласної ради представив колективу. В принципі, представлення пройшло нормально. Зрозуміло, що все нормально було в діалогі в конструктивному. Ну, приїхав колишній керівник, понятно, що він там свою позицію відстає, він хоче там, що тільки він легітимний, єдиний і так далі. Ну, йому порадили звернутися до суду, це його законне право. Безумовно, ми поважаємо рішення судів, але на сьогодні рішення судів, які б обмежували права обласної ради, немає, не існує. Ну і відверто ми працюємо далі і працюємо в законному руслі. Попередній керівник, ну, напевно, має якісь там, знаєте, ну, велике, непереборне бажання працювати, напевно, там ще там п'ятнадцять-двадцять років і, скажімо так, створює певні перешкоди новому керівництву. Клименюк зайняв в цьому питанні деструктивну позицію. Для мене дивно, коли люди хватаються за кресло і вместе з цим креслом їх виносять з кабінету. Клименюк ще вибрав саме таку модель поведінки, сховав ключі від сейфу, сховав ключі від машини, почав ховатися, ну, закриватися в кабінетах і так далі. Ви ж розумієте, що це матеріально-технічні цінності, і з моменту призначення людини вона відповідає за це. Про що була зроблена відповідна заява до Національної поліції. Національна поліція, ну, я не, не, не володію ходом розслідування, розслідує е, даний інцидент. Якщо там будуть вбачатися ознаки кримінального порушення, буде порушена кримінальна справа за перешкоджання законної діяльності. Якщо там немає, там якась, то буде, можливо, там адміністративна справа, я не знаю цього, але, безумовно, в той же день, коли така відмова надійшла, такі заяви були подані, тому що, ну, безумовно, це є атрибути роботи е, підприємства, і без нього, е, вищого навчального закладу без нього не можна. Ну, знаєте, ми живемо в двадцять першому столітті. Ми не працюємо системою, знаєте, хто захватив кабінет, то і прав. У мене є там, у нас є чітка юридична норма. Керівником комунальної любої установи, закладу або підприємства є та людина, хто внесена до єдиного державного реєстру е, установ підприємств, підприємств, установ організацій. Кабінет звільнили, е, от, він там не появлявся. Можливо, зараз він там десь там прибігає, але на сьогоднішній день у мене нема даних, щоб він сидів в тому кабінеті там і, і керував процесом. Стосовно резонансу, ну я розумію, ви знаєте, що ця людина неодноразово була на сесіях, на постійних комісіях, то що він працює так активно, скажімо так, з громадськістю ЗМІ, це його стиль. Ми це розуміємо, учитуємо це в роботі, але не позиція там не, не я спілкуюся з керівниками депутатських фракцій, з окремими депутатами і депутатські фракції, і окремі депутати в цьому рішенні одностайні, і підтримка цього рішення навіть після тих подій, які происходять сьогодні, і його, ну, по суті, там ігноруванням рішення обласної ради, тільки зростає. Там ситуація по, по даному, по даній людині, вона давно назрівала, і це рішення було дуже, дуже важке, воно було десь, знаєте, ну, скажімо так, дуже непросто далось, і депутатський корпус, і керівництво обласної ради відчували значний тиск. Тобто я розумію, що людина має там Ну, достатньо впливова, має якісь зв'язки, але, ну, повірте мені, громада там свій вибір зробила, і його треба поважати. І оце, ота протидія така незаконна, яка там зі сторони колишнього керівника происходить, я вважаю, що це, ну, це неправильний крок. Процес е, входження в колектив е, виконуючого обов'язки дійсно не, ну, непростий, тому що колектив, який сформований був Клименюком, він дуже там серйозно на нього заточений. От. Однак, ну, я думаю, що це, по суті, такі, знаєте, управлінські питання. Тобто це проблема там не, не політична, а проблема управлінська, і, безумовно, вона буде відрегульована. Що студенти, от ми коли аналізували роботу, коли по студентам спілкувались, то такі чутки, що начебто збираються там закривати коледж, продавати здання, приєднувати і так далі. Тут, ну, зрозуміло, що і педколектив, і е, учнів це, ну, бентежить. То, ну, що ви розуміли, я хочу вже, ну, оскільки користуюсь нагодою, хочу сказати, що не питання закриття Бердичівського медичного коледжу, не питання приєднання Бердичівського медичного коледжу, не питання продажу якогось майна, воно не стоїть на повістці денній. Це питання, в принципі, зовсім взято, ну, я не знаю звідки, і воно, ну, з серії якихось там маніпуляцій, маніпуляцій громадської свідомості. Тобто, ну, зрозуміло, що коли ці питання вони знімуться, коли там всі будуть крапки над «і» розставлені, я думаю, що педагогічний колектив, там колектив достатньо, ну, серйозний, гарна база, гарні показники навчальні, тобто нема претензій. Тобто я не думаю, що якісь там значні кадрові зміни е, можуть бути в Бердичівському медичному коледжі.